Опановувати природничі науки дітям у школах Полтавщини допомагатимуть сучасні інформаційні технології. Цифрову лабораторію встановили в Шишацькій школі імені Вернадського. Першими спробували інновацію вчителі фізики, хімії та біології.
Саме цей комплекс універсальний, він дозволяє проводити це, ну, практично всі, кожну роботу практично, щоб. І крім того, це ж використовується, всі результати виводяться на комп'ютер. Учні в сучасний час дуже люблять.
Він буде дієвим допоміжним засобом для того, щоб виховувати підростаюче покоління, навчати його і готувати до життя.
Цифрова лабораторія складається з інтерактивної дошки та 15 портативних комп'ютерів. Основний комплект цього обладнання призначений для виконання лабораторних робіт з фізики, хімії та біології.
Головна частина вимірювального комплексу – це аналогово-цифровий перетворювач. Це ось таке пристосування, яке приєднується або до ноутбука, або до десктопа, або до планшета, або до телефона. Це пристосування буде перетворювати ті сигнали, які дають вимірники, у мову, яка зрозуміла для персонального комп'ютера. Дане пристосування може приєднуватися до самого комп'ютера або через провідник, або приєднуватися по каналу Bluetooth.
Це обладнання перетворює будь-який комп'ютер у наукову станцію. Наприклад, на уроках фізики з його допомогою можна вимірювати силу, вологість повітря та температуру. Отримані дані фізичних величин відразу відображаються в моніторах у вигляді графіків. Цифрова лабораторія дає змогу учням застосовувати на практиці теоретично набуті знання. Виміри та дослідження проводять, як у справжній лабораторії.
Саме аналіз сучасного устаткування дозволив нам сьогодні створити методики під те обладнання, яке надходить у школи України. Тому, відповідно, ми і супроводжуємо ось цей процес безпосередньо у навчальних закладах.
За кордоном інтерактивні дошки та цифрові лабораторії вже давно використовують під час навчання у школах. В Україні ж такі лише набувають популярності.
Классы, оснащенные подобным образом, уже давно стали традиционными для сильно развитых стран. Мы приветствуем, что дети Полтавской области смогут изучать естественно-научные дисциплины в таких классах. В эту школу было поставлено современное оборудование для кабинетов физики, химии, биологии. Это комплексное решение основано на технологиях Фурье, Израиль, Microsoft и HP, США, а также программное обеспечение украинских разработчиков.
В області подібну цифрову лабораторію встановили у Кобеляцькому, Семенівському, Шишацькому та Решетилівському районах. Загалом по Україні нею користуються вже понад 300 шкіл.